Шановні користувачі Reddit, чого протилежна стать ніколи не зрозуміє? Коли ти відчуваєш, як щось тече і не знаєш, що це – менструація чи звичайне виділення, і ти не дізнаєшся цього, доки не відвідаєш ванну кімнату, тож сподіваюся, що мої штани не почервоніли. Сором, відчуття відчаю та жалю, коли твій член торкається внутрішньої сторони унітазу. А також страх, що підчепив якусь болячку. Істина, друже. Якщо ти так цього боїшся, ходи по великому стоячи. Так, скоріш за все, бризки підійматимуться аж тобі до шиї, але хіба ж це проблема? Це називається поцілунок Посейдона, коли бризки летять тобі на дупу. Щоб не було бризок, покладіть спочатку шар туалетного паперу. Не дякуйте. Господи, кожен раз, коли бризки торкаються моєї дупці, я відчуваю, як маленька частинка мене помирає. Жінки повинні знати, що ми не можемо контролювати наші пісюрики на сто відсотків. Іноді вони нагадують якихось божевільних анархістів. Наприклад, в тебе доходить справа до інтиму. Ти повністю готовий, але твій дружок не готовий. Він просто теліпається, як якась сосиска, і його не підняти і двома руками. Ти їдеш в автобусі і нікого не чіпаєш, спокійно слухаєш музику, але твій соромок не дрімає. За декілька хвилин до виходу він обов'язково підніметься, і добре, якщо в тебе є якась сумка, щоб прикрити його. Ти вирішив відвідати басейн. Спокійно плавав, все чудово, але раптом нашому маленькому товаришу стає дуже цікаво, і він активно набухає і хоче виглянути з трусів, щоб роздивитися, що ж там навколо відбувається. Шоста ранку. Ще спати цілу годину, але ні. А давайте всю кров в організмі відкачаємо в одне місце, щоб він стирчав, як башта зв'язку Київстар. Особливо це кепсько, коли в тебе немає дівчини. Ні з того, ні з сього він починає мочитися двома дзюрками. Ти взагалі не знаєш, коли це може статися, і дуже неприємно, коли то відбувається в гостях, тому що іноді виходить так, що кожен із дюрків летить повз унітаз. Хлопці мене зрозуміють. Дискомфорт від того, коли поспішно сідаєш і сідаєш на свої коки, або коли затискається шкіра на коках між ногою і трусами. Але саме гірше з цього – потім знайти влучний момент, щоб поправити свої м'ячики непомітно для інших. Зажата шкіра – це неприємно, але ніщо не зрівняється з болем від удару по м'ячиках. Кожен хлопець це відчував, коли катався на велосипеді із рамою типу «Україна». Це тягучий тупий біль внизу живота, який змушує тебе зігнутися в бублик, і після якого ти навіть ходити нормально не можеш, тільки широко розставляючи ноги як матрос.
Я жінка і твердо переконана в тому, що жінкам у період менопаузи заборонено давати до рук пульт від кондиціонера. Хоча, якщо ви полюбляєте, коли в офісі не більше ніж плюс десять, то можете спробувати. Якщо в тебе менопауза, носи з собою вентилятор. Наскільки страшною і незручною може бути вагітність? Фізичні симптоми більш очевидні, про них сотні раз говорили, але от постійна тривога і занепокоєння щодо того, а що якщо? Просто повністю виснажує. Ти думаєш про такі речі, які невагітна жінка навіть уявити не може. І це впродовж дев'яти місяців. Не думайте, що це припиниться після народження дитини. Ви отримаєте нове боже створіння, яке робить дивні речі та виглядає зовсім по-іншому, не так, як дорослі, і вам доводиться пристосовуватися до цієї ситуації, поки ваші гормони не стабілізуються. Плюс вам треба буде постійно намагатися зберегти життя крихітній людині, і ви не маєте в цьому ніякого досвіду. Це так весело! Я б хотіла, щоб чоловіки зрозуміли, як це бути маленькою жінкою. Я не прикидаюся, мені реально буває важко підняти предмети, які середньостатистичні чоловіки можуть перенести однією рукою. Це цілковита правда. Жінки ніколи не зрозуміють, чому хлопці відпускають гейські жарти в компанії друзів. Сто відсотків я можу домагатися своїх друзів-чоловіків, не всерйоз, звичайно, але ніколи не роблю цього з жінками-друзями. Як боляче бігати з великими цицьками, особливо під час місячних. Чоловіки ніколи не розуміють моє бажання зменшити груди. Мені подобаються твої груди, вони чудово виглядають, вони кажуть. На що я відповідаю? Вони чудові для вас, а я їх ненавиджу. Якщо ти кажеш, що не хочеш сексу, це не означає, що ти стала товстою чи непривабливою, або у тебе є інша дівчина. Іноді чоловік хоче залишитися в спокою фізично і морально. Як важко мочитися після сексу. Просто не можеш поцілити в унітаз. Неймовірне відчуття, коли знімаєш бюстгальтер наприкінці довгого дня. Це незрівнянний кайф. Те, що мужчин виховували не проявляти емоцій, не означає, що їх у нас немає. Каплі сечі, які потрапляють до трусів, коли застібаєш ширіньку. Хоч труси, хоч не труси, останні каплі у труси. Те, що жоден чоловік не кінчає навмисно, ми це не можемо контролювати. Як мало компліментів отримують чоловіки порівняно з жінками. Чоловіки запам'ятовують кожен отриманий комплімент. Як буває неприємно, коли на тебе постійно задивляються чоловіки і хочуть загравати з тобою. Я звичайна людина, я хочу звичайного спілкування, а не сексуальних знаків уваги.
Коли тебе люблять тільки тоді, коли ти забезпечуєш і щось даєш, невидимий тиск весь час. Це з'їдає чоловіків живцем. Відчуття, коли тобі говорять, наша дитина не від тебе. Удар ліктем в цицю. Як жахливо перебувати серед чоловіків у незнайомій ситуації, будучи маленькою жінкою, знаючи, що ти нічого не зможеш їм протиставити. Вам доводиться схрещувати ноги, коли ви чхаєте, кашляєте або сильно смієтеся після народження дитини. А якщо ви присіли навпочіпки з повним сечовим міхуром і раптово чхнули, то, очевидно, ви просто попісяли в штани. Чотирьоххвилинний оргазм. Мошонка або крайня плоть затиснута блискавкою штанів. Надмірні роздуми тоді, коли ти йдеш додому вночі і біля тебе проходить жінка, ти намагаєшся виглядати якомога безпечнішим. Чоловіки все одно будуть перезаряджати свій ствол, навіть якщо у них секс кожен день. Чоловіки кохають більш щиро і автентично, ніж жінки. А на сьогодні все. З вами був канал Шалена Редька. Не забувайте бити в дзвін, а то пропустите наступне відео і будете плакати. До побачення, слава Україні!